Любі друзі, у нас така е, неприємна ситуація сталася з сонячником. Ми посадили е, нещодавно соняшник, і така ситуація, було багато дощів, е, тиждень йшли дощі саме після посіву. І, як бачите, сонячника ми не бачимо. Багато трави ковром, отакі ялинки, назву точно не знаю, ось все застілене. Будемо зараз обробляти щось, якісь дії приймати, тому що е, в насіння вкладено із сорок три сотки е, не зійшло, зовсім жодного не зійшло. Варіант або насіння від вологи згнило, або таке насіння. Ну, казали, що було якісне, але, як бачите, результат не дуже. Трави дуже багато, ось бачите, ковер. Все в ковром. І вся площа в траві. Будемо зараз обробляти цю площу сорок три сотки дисковою бороною, ось такою, півтора метри захват. І пересівати вже соняшник пізно, будемо пересівати сою. Насіння вже знайшли, домовилися з трактором, будемо якось виходити з цього положення. А результат обробки ви неодмінно побачите. Закінчили ми обробку землі після сонячника. Ось так ми передіскували під сою. Як вийшло. Земелька м'якенька вийшла. Ось сорок три сотки передіскували. Завтра будемо очікувати трактор і сіяти сою. Сподіваємося, погода в цьому році буде гарна, достатньо буде вологи, щоб зібрати хороший урожай. В кінці ще залишилось декілька кущиків або маку, або зараз піду гляну ось там в кінці. Повирваю їх вручну. От, от такі десь кущики, що дискова борона їх не брала. Ось бачите, яке коріння велике. Що це за рослина, я не знаю, але борона вирива, але не ріже його. То зараз підемо в кінець, сходимо туди і е, позбираємо, повириваємо, тому що не порізала. Коріння повитягала, але не порізала, і Думаю, воно буде проростати. А ялинки оті, що були, що я вам показував, не знаю, як вони називаються, вибачте, то порізало і бачите, їх вже не видно. Вже не видно, все добре. А, а ось такі, ось бачите, ще одне. Дискова борона його вроді і вирвала, але ось коріння знаружі, але ось такі стоять. Будемо їх зараз виривати і їхати додому. Всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео.